Минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області.
Найбільше від обстрілів потерпає місто Вовчанськ. Там за добу пошкоджено щонайменше 6 житлових будинків, вітрини торговельних павільйонів та магазинів, будівлі об'єкту цивільної промисловості, адмінбудівля Укртелекому.
За даними рятувальників, дві пожежі минулої доби сталися через обстріли.
Близько шостої ворог завдав чергового артилерійського удару по приватному сектору міста Куп'янська. На одному з приватних дворів трапилась пожежа на площі 40 квадратних метрів. Друга пожежа, спричинена ворогом, трапилась о 17:40 у селі Подоли Куп'янської громади. Там горів приватний будинок на площі 100 квадратних метрів. О 19:00 рятувальники локалізували вогонь.
Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет.
Місто Куп'янськ. Пошкоджені 6 приватних домоволодінь і одна житлова двоповерхівка. Селище Дворічне. Пошкоджений житловий будинок, знищена господарча споруда. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали 6 приватних осель, 6 виробничих та комерційних закладів. Село Синельникове. Пошкоджені 2 приватних будинки. Село Лиман. Ушкоджень зазнало одне приватне домогосподарство.
Піротехніками вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. В області залишається високою мінна небезпека, попереджають рятувальники та штаб оборони.
Вчора біля села Нова Гусарівка на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався 46-річний працівник Харківобленерго, госпіталізований у важкому стані.
Як інформують у Генеральному штабі, на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Збройні сили України на лінії зіткнення утримують позиції та б'ють ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
В Брюсселі починається зустріч у форматі «Рамштайн», де будуть обговорювати нову військову допомогу Києву. Міністр оборони України та голова Пентагону вже на місці. Повідомляється, що розглядатимуть питання захисту неба України, нові тренування для ЗСУ та постачання танків. У США готують рекордний пакет військової допомоги для України вартістю в 10 мільярдів доларів. Попередньо відомо, що він включатиме як допомогу військовим, так і бюджетну підтримку. Також США планують ввести додаткові санкції. Нові санкції готують і в ЄС.
Фінляндія розробляє новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ країни-партнера. Відомо, що уряд Фінляндії ще не ухвалив остаточного рішення щодо постачання «Леопард», але це питання активно обговорюватиметься владою. Також Данія вже передала Україні всі свої самохідні гаубиці «Цезар». Про це повідомили у Міноборони України. На Херсонщині відновили пошкоджену внаслідок російського обстрілу залізницю. Рух поїздів за графіком сьогодні вже поновлений. Про це пише Укрзалізниця. Відключення світла. За даними ДТЕКу, Укренерго не доводить ліміти споживання до регіонів держави. Це дозволяє не виключати світло. Однак повідомляється, що через пошкодження мереж Укренерго в деяких енерговузлах можливі стабілізаційні відключення за графіком. Це стосується в першу чергу Одещини.
Мікрорайон «Горизонт» – це фактично на виїзді з Харкова. Вже декілька днів жителі цих дев'ятиповерхівок мають проблеми з водопостачанням, особливо ті, хто живе на верхніх поверхах будинку.
Вода, в принципе, есть только до третьего этажа, и то она еле-еле бегит. Выше она практически не поднимается. Люди, ну, кому надо, бочка приезжала к школе. Вчера в 11-м доме было, позавчера там еще, извините. А так обидно. Собирались поставить пункт незламности. Вот пробили скважину. Вот скважина среди бульвара. Вот почему не поставить ни насос, ни генератор, обеспечить людей водой?
Вот это горячая вода, а вот это холодная вода. Ну, вода не течет, только хрюкает и все. И так уже четвертый день. Вот. Слышно только звук какой-то, но нету воды. Никакой. Никакой нет. Вот. До конца открываю. Ничего нет. Поэтому в кастрюльках, в баклажечках набираем, блин. В ведерках понабирал. Набрал сегодня вот водички, заготовил. Это самое, ведерко, баклажечку. Ну, вот так обходимся.
Володимир Губа з перших днів повномасштабного вторгнення в Харкові. Найважче, розповідає, було минулоріч, в перші місяці війни, коли війська окупантів базувалися в кількох кілометрах від його дому. Тоді, коли рашисти обстрілювали «Горизонт», теж були великі проблеми з комунальними послугами.
В прошлом году то же самое. У нас воды не было, у нас перебило газ, воду. Ну, все, то есть все, что можно здесь было перебито. Поэтому тоже так, март, апрель, В мае у нас воды вообще не было. И лифт не работал, поэтому надо было баклажками где-то брать в подвалах воду, где текла. В марте даже и в подвалах трудно было найти воду. Поэтому носили по одной баклажечке вот так вот в квартиру. Принес, умылся этой водичкой, слил в унитазик, и вода на этом опять закончилась. И обратно, как идешь домой, надо принести баклажечку водички. Вот. А в этом году, вот сейчас вот после взрывов этих, ну вот четвертые сутки нету никакой воды. Ни холодной, ни горячей, ничего. Пока не появляется.
Причина – тиск води низький, тому до верхніх поверхів вода просто не доходить. Через це люди воду або привозять, або набирають в підвалі.
Вот поремонтировали кран. Это в прошлом году в марте. Прицепили сюда шланг. И вот здесь вот можно так вот открыть и набрать водички. Вот так вот. Вот она течет. Поставили тут щиток этот, кинули. Ну, такими подручными средствами. А до этого мы набирали там вообще в подвале труба проходит понад землей. И мы там баклажкой обрезанной вот так вот черпали и набирали. Вообще воды не было. Это уже как хорошее приспособление такое уже цивильное. Можно баклажку подставить, ведерочко.
Добре, що є машина, поїхав, взяв баклажки, набрав води, привіз, скажімо так, на якісь потреби хватає. А так, звісно, ну, незручно. Хватає води тільки там посуду помити, там за собою змити, там, ну, таке, ну, обмитись хоч як. Душ – то вже розкіш. То треба йти до когось в гості на перший, другий поверх, і там вже можна якось помитися.
Я уже не знаю, когда я купалась. Воду грею, подогрею на газе, помоюсь, голову помою, ноги. Я забыла, когда я купалась. В общем, давно уже нет горячей воды. Спасибо всем за все, что все работают. Мы знаем, что везде тяжело, кругом. Всем тяжело. Я просто сопоставляю, как, допустим, я живу и как там в окопах люди, как им там, что им там тяжелее, чем нам. Потому мы это все преодолеем.
На Харківводоканалі наголосили, зараз спеціалісти роблять все можливе, щоб владнати питання з водопостачанням в цей житловий масив.
С четверга на пятницу было попадание вражеской ракеты в один из объектов инфраструктуры облэнерго, в связи с чем было прекращено энергоснабжение нашей насосной станции.
Вот, и вот возник вопрос перебоя в части водоснабжения определенной части города Харькова. Нет электроэнергии для того, чтобы насосная станция могла обеспечить водоснабжение части жителей города Харькова. Часть работ выполнена, и сейчас работы продолжаются.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Більша частина цьогорічної зими видалася безсніжною, констатують робітники КП «Харківблагоустрій». І весь цей час працювали майже у звичному форматі. Та Харків нарешті засніжило, тож із самого ранку комунальники стали до прибирання в різних районах міста, у тому числі і у Шевченківському.
У нас було на районі задіяно 4 одиниці техніки, яка належить КП «Харків Благоустрій», тракторна техніка, та було задіяно ще допоміжна техніка других підприємств в кількості 3 одиниці. Також для ручного прибирання у нас є засоби малої механізації. Це щітка підмітальна 15 одиниць. Я хочу зразу подякувати нашим міським властям, Ігорю Олександровичу за те, що навіть у цьому році на наш район було 3 одиниці техніки такої закуплено.
Також комунальники посипають заледенілі ділянки піщано-сольовою сумішшю. Певні доочищувальні роботи, кажуть працівники, триватимуть ще кілька днів.
У нас завезено було 115 тонн солі в цьому році і 1500 метрів кубічних піску. Ну, ми витратили цією зимою десь половину. Половину всього все рівно ми витратили, так як вроді так і снігу не було, але все рівно були такі дні, там, де була ожеледиця, була налідь.
А от чи також чисто і в інших районах Харкова? Йдемо питати в містян, як вони можуть оцінити роботу комунальників.
Очень хорошо убирают. Служба работает отлично.
Бачили на вулицях так техніку або двірників?
Как бачили? Конечно, бачили. Все время возле нас, я на Героев Сталинграда, там убирают четко, хорошо.
Там, де я живу, я з Героїв труда приїхала, той район, там прибирають, там дуже гарно все прибирають.
Прибирали.
Посипано, не склизько у вас?
Ні, не посипали, але не склизько, сніг.
Тобто Двірників можна похвалити?
Сніга нема. Можна.
Добре, чисто, да. Все как, ну, в общем, Харків живе.
За даними Українського гідрометцентру, у Харкові сніжитиме ще кілька днів. Очікується і незначне зниження температури. Та робітники Харківблагоустрою запевняють, мають достатньо техніки, піщано-сольової суміші, палива, а найголовніше – сил, аби прибирати місто навіть у найсильнішій хурделиці. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Новини Харків.
Його понівечили снаряди сильно. Частина цього будинку на північній Салтівці просто знищена полум'ям із усім тим, що було у квартирах людей. Замість шпалер – обвуглені стіни, замість речей – гори попелу. Величезні дірки у багатотонних перекриттях. Пошкоджень тут більш ніж достатньо. Більшість мешканців покинули свої домівки, залишились одиниці, найстійкіші.
В шестом подъезде залили первую плиту перекрытия, а также приступили к кирпичной кладке несущих стен. В ближайшее время планируем перекрывать плитами перекрытия. В пятом подъезде получили конструктивные чертежи на демонтаж несущих конструкций. Сейчас занимаемся демонтажом, а также уборкой мусора. В ближайшее время займемся заливкой плит перекрытия и возведением кирпичных стен. Работы все выполняем согласно графика, а также согласно проектным решениям. В сгоревших квартирах производим на данный момент демонтаж внутренних стен, перегородок. И также по пятому подъезду много работы по демонтажу несущих стен и конструкций. На данном подъезде необходимо будет убрать 5 плит перекрытия, а также 6 несущих стен, то есть диафрагм жесткости. Сложность в опасности работ. Прежде чем приступить к этим работам, необходимо все тщательно исследовать, укрепить все стойками, также ригелями. Ну, мы справимся с этой задачей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Сучасні модернізовані газові котли дозволять заощадити до 2 мільярдів кубометрів газу на рік і повністю відмовитися від імпорту блакитного палива, кажуть експерти. Населення – головний споживач газу.
Українські сім'ї витрачають близько 70% блакитного палива. При цьому більшість споживачів використовують застарілі газові котли та комфорки, які спалюють значно більше газу, ніж дійсно необхідно для забезпечення опалення та підігріву гарячої води.
Тож експерти впевнені, що після спільної з ЄС програми заміни лампочок також необхідно реалізувати програму заміни газового обладнання. Така програма буде дорожчою, але дозволить забезпечити енергонезалежність, пояснюють експерти.
При скороченні споживання навіть на 1 мільярд кубометрів це може дозволити вийти на повну енергонезалежність. Мені здається, що це реальніше, ніж побудувати два атомні енергоблоки за 6 років до 2030 року за 10 мільярдів доларів.
Поки що програма заміни газового обладнання лише пропозиція, але експерти радять українцям, в будинку чи квартирі яких стоїть старий газовий котел чи колонка, самостійно їх замінити на нові моделі. Як зазначили фахівці, покупка досить швидко себе виправдає. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків. Міністерство цифрової трансформації не планує запроваджувати нові сервіси в Дію, щоб надсилати повістки. Над цифровим військовим квитком для українців призовного віку міністерство теж не працює, пояснив Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації.
Є ще багато проблем, які потрібно вирішити. І я вважаю, що цими проблемами потрібно займатися. Тому повісток у Дії не буде. А над іншими сервісами для військових бувають різні обговорення, але нічого немає в роботі.
За словами Федорова, зараз Мінцифра і Міноборони відпрацьовують цифрове посвідчення ветерана і можливість отримувати сервіси онлайн для ветеранів. Ще один проєкт, який стосується військової сфери, це трансформація військово-лікарських комісій ВЛК. Але все це поки що лише в розробках, каже Федоров, а повістки в Дії – це взагалі фейк. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
У мене так багато змін під час війни, тому я під час війни, як це сказати, зустріла чоловіка. Так, це було дуже для мене несподівано, але це якось по-іншому, не так, як у мирному житті. Ти, ну, мабуть, десь підсвідомо на внутрішньому якомусь. Але я була впевнена, ну, і зараз, <laughs> що буде все добре. Я, може, трохи сумбурно кажу, мене просто емоції переповнюють, чесно кажучи. Змінилися цінності, і ти, мабуть, цінуєш кожну хвилину. І розумієш, що треба цінувати, радуватись кожному дню особливо. Це я зрозуміла.
Кохання під час війни, яке воно?
Складне, переживаю за нього, і коли він на службі. Ну, а взагалі воно зближує, навіть коли довго не бачимось, зближує кохання. Бажаємо миру, саме головне, і щоб сьогодні було спокійний день, і щоб всі люди закохані відмітили зі святом своїми другими половинками. Щоб не було таких, ну, Повітряних тривог, ракети, щоб, ну, де-то було можливість посидіти, відмітити.
Кохання, воно завжди є, воно завжди буде. І я ще вважаю, що саме кохання, воно має таку рушійну силу до всього і в першу чергу до перемоги вести нас. Для мене ідеальний день Святого Валентина, ви знаєте, разом зі своєю людиною коханою. Тобто, ну, це не має бути десь там за кордоном, там Мальдіви, Балі. Просто людина повинна бути рядом, поруч <laughs> і все.
Чи вміють мужчини по-справжньому кохати?
Вміють. А вже ж вміють. Все залежить від люблячої людини.
Чи святкуєте ви сьогодні цей день?
Ну, як можна святкувати при таких, скажімо так, при таких обставинах? Дуже тяжко, але якось відсвяткуємо.
День Святого Валентина я особливо не відзначаю, але я вірю в те, що в День Святого Валентина треба, по-перше, кохати самого себе, бо ви єдиний скарб для себе. І тому зараз я йду в який-небудь торгівельний центр, щоб відзначити цей день хоча б на самоті. Бо настрій треба підіймати навіть під час війни, бо це дуже важливо. Ви дуже для себе важливі.
Я уже забыла за це кохання. Я уже 45 лет <clears throat> замужем за одним человеком и ну, довольна своей жизнью. Ну, вот это сейчас, конечно, очень сложно. Ну, стараемся выживать, стараемся выживать. В общем, все нормально. Будем ждать победу.